Одразу до ситуації довкола Запорізької атомної електростанції, оскільки зараз АЕС перебуває вся в диму, ну і фактично повідомляється про пожежу в районі вантажного порту. Разом з тим, щодо ситуації на самій ЗАЕС, окупаційна влада її не коментує і чи є загроза самій атомній електростанції станом на зараз невідомо. Але крім того, варто додати, що от буквально вчора з'явилася інформація від Міністерства енергетики України про те, що окупанти пошкодили зовнішній кризовий центр Запорізької атомної електростанції під час атаки ще десятого серпня. Зовнішній кризовий центр є невід'ємною частиною системи безпеки атомної станції. В умовах, коли окупаційне керівництво ЗАЕС блокує автоматичну передачу даних про ядерний та радіаційний стан через систему МАГАТЕ, саме фахівці цього центру ведуть безперервний моніторинг радіаційної обстановки в зоні спостереження на підконтрольній Україні території. Ну, будемо чекати, власне, подробиць із ситуацією довкола Запорізької атомної станції, аби, зрештою, і зрозуміти, чи є безпосередньо загроза самій атомній станції. Ну, а поки перейдемо до інших важливих заяв, зокрема, президент України Володимир Зеленський сьогодні дав, ну, фактично брифінг, в ході якого він заявив про те, що зустріч Трампа і Путіна матиме значення для двосторонніх відносин Росії і Сполучених Штатів, але жодних рішень щодо України без України прийнято там не буде, переконаний український президент. Також він додав, що у нього буде зустріч з Путіним та Трампом, але коли, український лідер ще не знає, ну і дати цієї невідомо. Щодо інших питань, то Володимир Зеленський також заявив, що доручив уряду спростити перетин державного кордону для українців і підвищити цю межу із вісімнадцяти до двадцяти двох років. Тож тепер молоді хлопці віком до двадцяти двох зможуть перетинати безперешкодно український кордон, за словами Володимира Зеленського. А крім того, він заявив, що буде опрацьовано і питання щодо збільшення стипендій абсолютно всім студентам із дві тисячі двадцять шостого року, каже очільник української держави. Ну і так само доручив уряду спростити умови вступу до українських вишів, аби запровадити зимову вступну кампанію для тих, хто не зміг подати документи влітку. Далі поговоримо більше про ситуацію на лінії фронту. Стосовно обстановки довкола Покровська. Президент також її прокоментував, зазначивши, що ситуація стабілізована, відкріп-, підкріплення, точніше, перебуває в цьому районі і загалом ситуація контрольована.
Зеленський говорить про те, що оточення Покровська немає, ну і присутні додаткові сили. Я нагадаю, що вчора ввечері, одинадцятого серпня, екс-начальник штабу дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» Богдан Короткевич звернувся до президента Зеленського із попередженням про надзвичайно складну бойову ситуацію, яка склалася на лінії Покровськ-Константинівка. За його словами, по цій лінії без перебільшення, цензурними словами висловлюсь, ситуація критична, і ця критична ситуація наростає вже давно, погіршуючись з кожним днем. За словами Короткевича, ті командування, які зараз призначають чи вже призначили, аби виправити невиправне, найімовірніше звинуватять у тому, що вже відбулося.
Лінії бойового зіткнення як сталої лінії фактично не існує. Покровськ та Мирноград майже в оточенні. Костянтинівка у напівоточенні. Противник просувається в напрямку Краматорська та Дружківки. Проблема збільшувалася ще з минулого року. Про це публічно попереджали, і саме так воно і сталося.
Причина цієї програм... проблеми, за словами Короткевича, не новостворені корпуси, які прийняли у спадок фактично провальну обстановку із підпорядкованими неукомплектованими підрозділами. І проблема також не в ОТУ чи ОСУ, які, як він каже, останні півтора року фактично не керували нічим, а лише передавали накази від Генерального штабу.